Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас до себе в гості на заняття. Вже півник на воротях кричить кукуріку. Розквітла абрикоса у нашому садку. Навколо абрикоси під музику бджоли взялися ми за руки і пісню завели. Подивіться, малята, яке квітуче дерево. Навесні всі дерева вкриваються листочками та квіточками. Подивіться, скільки квіточок на деревах. Багато. А якого вони кольору? Різного. А влітку із цих квіточок виростуть на фруктових деревах яблука, груші, сливи, абрикоси. Давайте з вами згадаємо, з чого складається дерево. Дерево складається з стовбура, гілок, листочків та квіточок. Листочки бувають різного розміру та кольору. Гілочки бувають товсті і тоненькі. А під землею дерево тримає міцним корінням, за допомогою якого воно живиться та тримається за поверхню землі. Пропоную пограти в гру та визначити, яке дерево найвище. Запрошую вас у сад, де квітують дерева. Виберемо з вами, яке дерево найвище. Дерево із жовтими квіточками. Із тих, що залишились, яке дерево найвище? Із рожевими квіточками. А найнижче дерево з біло-рожевими квіточками. До квіточок прилетять бджілки, запилюють їх, і тоді на кожному фруктовому дереві з'являться яблука, груші. Давайте пограємо в гру, з якого дерева фрукт. Подивіться, вишеньки з якого дерева? На якому ростуть вишні, з вишеньки, вірно. А сливки з якого дерева? А сливки з дерева, яке так і називається слива.
А з якого дерева яблука? Вірно, з дерева, яке так називається яблуня. А це жовті груші. З якої деревинки? З груші. Подивіться, ми всім нашим деревам віддали їхні фрукти. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюстки свої розкриє і сонечку порадіє. А я, малята, з вами прощаюсь та говорю вам до зустрічі.